Шановні земляки, на жаль, жахлива війна продовжує завдавати нашому народові безсмертного болю і страждань. Вона без жалю забирає наших рідних, друзів, знайомих. Сьогодні останньою земною дорогою ми з вами проводимо нашого земляка, мужнього воїна, який боронив українську землю від ворога, Дубину Тараса Анатолійовича. Тарас Анатолійович служив молодшим сержантом, командиром відділення, командиром екіпажу безпілотних літальних комплексів, відділення безпілотних авіаційних комплексів, взводу безпілотних авіаційних комплексів, роти безпілотних авіаційних комплексів військової частини Збройних сил України. двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року життєва стежина героя передчасно обірвалась у лікувальному закладі. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого героя Дубину Тараса Анатолійовича.
Шановні сміляни, присутні, дорога родина, захисники, сьогодні ми знову в цьому храмі, але, на жаль, з трагічної події. В останню дорогу ми сьогодні проводжаємо мужнього, сильного, чесного, справедливого, ту людину, яка стала на захист нашої незалежної держави і кожного з нас. Від міського голови, дорога родина, від всієї громади прийміть слова співчуття. Але героя словами не повернеш. Ми повинні пам'ятати подвиг кожного героя, який віддав життя за всіх нас. Нас хочуть розсварити ще сьогодні для того, щоб перемогти. Давайте будемо підтримувати один одного, молитися за наших воїнів і підтримувати їх. Слава Україні!
Шановні присутні, рідні, побратими, тяжка втрата, пекучий біль, та вкотре ми збираємося тут, в цьому храмі, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності та, пройшовши надважкий військовий шлях, борючись за вільну та незалежну країну, повернувся додому як відважний та мужній син українського народу. На жаль, закутий в домовині, на щиті. Дубина Тарас – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Тому дозвольте особисто від себе та від Збройних сил України висловити щирі слова співчуття рідним та близьким загиблого героя. Хочу побажати особисто від себе та від Збройних сил: цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо.
Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста.
Ще молимось за упокоєння душі загиблого воїна Тараса і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
У блаженному сні подай, Господи, спочилому воїну Тарасію, і створи йому
Дорогі во Христі, брати і сестри, всі ми знаємо, що смерть неблаганна. Важко дивитися на рідних, коли хоронять свою маму, чи стареньку, чи старенького батька. Але ми знаємо, що це природньо. Набагато важче хоронити молодих хлопців, тих, які мали би ще бути поруч біля своєї родини, біля своїх дітей, тих, які мали принести ще багато користі для ближнього. Важко хоронити воїнів, які віддали життя своє за нашу державу. Та ще важче хоронити тих, яких ти знав близько. Сьогодні хоронимо побратима, хоронимо Тараса. Це була неординарна людина. Служив з ним на шостому кілометрі. Мали дуже багато різних спілкувань. В нього було глибоко філософське мислення життя. Він був віруючою людиною. І коли прийшов час йти туди на позиції, захищати нашу батьківщину, він пішов свідомо. І він знав, куди він йде, він знав, для чого він йде. І навіть тоді, коли я до нього приїжджав з волонтерською місією, ви знаєте, він ніколи не нарікав. Він ніколи не казав, що йому важко, він ніколи не жалівся. У нього була своя філософія життя, філософія смерті і філософія буття. Ви знаєте, одного разу, коли він був у відпустці, викладаючи у школі захист України, я його запросив на урок. Назвав той урок мужності. І знаєте, що він сказав? Ні. Сьогодні буде урок любові. Любові до своєї батьківщини, любові до свого українського народу, любові до своєї родини.
І він так виклав своє мислення, що діти завмерли і тихенько слухали, уважно слухали. Тарас був талановитою людиною, творчою людиною. І, мабуть, більшість із вас це підтвердить. дві тисячі чотирнадцятого року наша громада взялася волонтерити і кожен раз випікала ті пиріжки для наших хлопців. І одного разу я хотів віддячити їм. І думаю, хто би мені придумав якийсь такий, як назвали його вже пиріжковий батальйон, якийсь шеврон. І я згадав, Тарас є. Той, який придумає, і не забарився той час, він нам приготовив, сформував отой шеврон, який буде пам'яттю всім нашим тим жіночкам, які допомагали і допомагають нашим захисникам. На фронті дуже важко, особливо зараз, особливо коли тумани, особливо коли дощі, коли сирість, а поблизу фронту немає можливості їхати повільно, тому що дрони шукають свої здобичі. І приходиться їхати дуже швидко, летіти. Це сам, сам знаю по собі, я знаю, як наші воїни там їздять. Але настав той час, філософія його життя завершилася. Залишається тільки в пам'яті те, як його донечка тримала за руку, так дивилась йому в очі, так довіряла йому. Важко зараз усвідомити, що вона вже сирота. Сьогодні ми молимося за тебе, друже. І будемо пам'ятати тебе як гідного воїна, як того, який любив життя, того, який любив друзів, а в нього було друзів дуже багато. Він притягував до себе.
Думаю, кожен із вас знає його особисто. Будемо молитися за нього, щоб він відчув теплоту наших сердець. І заради гідного його воїнського чину, нехай Господь прийме душу його у ті небесні оселі, де всі воїни, які перейшли межу смерті, утримують духовний щит над нашою державою. Царство Небесне. Всім нашим захисникам. Царство Небесне, воїну Тарасу. Герої не вмирають до того часу, допоки за них моляться і їх пам'ятають. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Слава Україні!